Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося пораду для вас на сьогоднішній день. І так, що він вам готує? Ну, вісімка пентаклів говорить про те, що буде багато роботи. Ви будете в якомусь питанні відточувати свою майстерність і будете приділяти увагу до деталей. Взагалі, сьогодні ідеальний день для того, щоб зосередитись на чомусь важливому. Чи то буде робота, чи то буде навчання, чи навіть просто домашні рутинні справи. Ви можете помітити, що вам захочеться довести все до ідеалу, і це прекрасно. Не бійтеся прикладати свої зусилля до того, що вам сьогодні важливо, і ви отримаєте хороший результат у майбутньому. А от туз кубків говорить про те, що всі ці завдання, всі ці справи варто робити з емоціями, з натхненнями та відкритістю до цих справ. Варто не лише працювати, а й не забувати про свої емоції. Робити це все від серця, прислухатися до себе і до свого натхнення. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.